Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, відомий британський промоутер Едді Хірн незадоволений тим, що обов'язкового претендента на титул I B F у надважкій вазі Філіпа Хрговича проігнорували, дозволивши влаштувати бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. В реальності I B F слід було оголосити переговори. Вони роблять це для чемпіонів поменше, їм вони б відразу ж відправили листа. Але в цьому випадку I B F нічого не написала, вони чекали на переговори між Ф'юрі та Усиком. Тепер у нас є підписаний контракт, який відправили I B F. Чому після бою Усика з Дюбуа не було оголошено обов'язковий захист проти Хрговича, треба було його оголосити. Безумовно, Зауерланд і ми, як партнери Хрговича, багато в нього вклали. Нам сказали, що він повинен провести бій із Маккіном, щоб переконатися, що йому призначать титульник. Ми дали йому цей поєдинок і заплатили гонорари, вважаючи, що він є обов'язковим претендентом. Якщо це так, то бій проти Усика слід було оголосити відразу після поєдинку з Дюбуа. Так, багато чого відбувається з нашого боку, ми маємо підтримати нашого бійця, і ми зробимо це у цій ситуації. У результаті Міжнародна боксерська федерація I B F визначилася з обов'язковим претендентом на їх титул у надважкому дивізіоні. I B F ухвалила, що переможець бою між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі, на кону якого стоятиме беззаперечний титул у цій ваговій категорії, має негайно зустрітися з непереможеним хорватом Філіпом Хрговичем. Матч-реванш також може бути причиною перенесення обов'язкового захисту. Про це повідомив відомий інсайдер та журналіст E S P N Майк Коппінгер. I B F направила листа, в якому йдеться, що переможець бою Ф'юрі Усик має провести обов'язковий захист без будь-яких проміжних поєдинків. Це включає і матч-реванш. Також журналіст повідомляв, Філіп Хргович готовий до удару. Якщо титул буде звільнено, то прямо зараз за нього побореться Ентоні Джошуа. На рішення I B F відразу відреагував Філіп Хргович, показавши своє невдоволення. В I B F запевнили мене, що якщо я виграю свій бій, а Усик переможе Дюбуа, то вони забезпечать мені дотримання мого обов'язкового статусу для поєдинку з Усиком. Тепер I B F дозволяє Тайсону Ф'юрі та Олександру Усику об'єднатися. Переможець повинен зустрітися зі мною відразу після їхнього поєдинку, без будь-яких проміжних боїв, тому я планую поборотися за титул чемпіона світу на важкій вазі на початку наступного року. Я розчарований затримкою, але готовий і не дозволю цьому відволікти мене від головної мети – стати чемпіоном світу, чи то Ф'юрі, чи Усик, мій час наближається. Між іншим, інсайдер Майкл Коппінгер підтвердив наявність обов'язкового пункту про реванш, посилаючись на свої джерела. Джерела E S P N розповіли, що угода з бою за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком містить двосторонній пункт про реванш, який може активувати той, хто програв. В той же час президент Всесвітньої боксерської ради дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман прокоментував майбутній поєдинок Усика та Ф'юрі. Для дабл ю бі сі бій Ф'юрі Усик є особливим, адже ми повністю підтримуємо організацію дуелі за статус абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Робили це всі попередні роки. Ми були гнучкими і подбали про те, щоб нічого не завадило його організації. Цей бій точно запам'ятається нам усім на багато років. Ми говоритимемо про нього як про трилера в Манілі або гуркіт у джунглях. Це буде найвидовищніший бій за всю історію боксу. Переможець цього двобою буде на вершині світу боксу.
Маурісіо Сулейман також розповів про своє ставлення до українського чемпіона. Олександр Усик є дуже дорогим другом дабл ю бі сі та моїм особисто. дабл ю бі сі твердо підтримує мир та Україну, а Усик став національним героєм батьківщини у всьому світі. Олександра запам'ятають як одного із найхоробріших героїв в історії України. Коли почалася Велика війна, він був за кордоном, але повернувся додому та взяв у руки зброю. Потім він провів дві великі битви у рингу, подарувавши своїм співвітчизникам дуже багато гордості, щастя та мотивації боротися з ворогом. Усик бореться в рингу так само, як і кожен ваш солдат на полі бою. Він абсолютний герой. Тим часом британський проспект суперважкої ваги Фрейзер Кларк прокоментував оголошення поєдинку. Це здорово для боксу, я радий за фанатів, це те, на що вони заслуговують. Я багато чого бачив в боксі, я все одно не повірю, поки не побачу їх на рингу, або хоча б за п'ять тижнів до бою. Розумієте, що я маю на увазі? Я готовий посперечатися, що там мають величезний контракт з великою кількістю обмежень. Вони ж планують влаштувати бій двадцять третього грудня чи у січні. Я скажу, якщо цей поєдинок і відбудеться, то швидше за все у лютому наступного року. У цьому випадку є ще багато часу і багато може статися, тож подивимося. Колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі теж поділився своїми міркуваннями. Тайсон Ф'юрі знову запалює, тому ви повинні любити цього хлопця, він як коробка цукерок, ти ніколи не знаєш, яка начинка тобі попадеться. Я думаю, що Ф'юрі переможе Усика, я вважаю, що тут шанси шістдесят п'ять на тридцять п'ять на користь Ф'юрі, мені здається, що він надто великий. Ще один колишній чемпіон двох вагових категорій Рікі Хаттон пояснив, чому не вірить у перемогу Олександра Усика. Тайсон бився з Ділляном Уайтом, він бився з Деонтеєм Уайлдером, з хлопцями, які можуть стояти там і тримати удар. Без жодної неповаги, але він бився зі справжніми, великими суперважковаговиками. Усик хлопець поменше, все, що потрібно зробити Тайсону, так це адаптуватися після боїв з Уайтом, Уайлдером і майбутнього поєдинку в Саудівській Аравії. Він бився з великими бійцями, і тут раптово з'являється менший хлопець, який буде різким і швидким. Через це можуть виникнути проблеми, з якими Ф'юрі не стикався останні чотири чи п'ять років. Я впевнений, що Тайсон переможе, оскільки має перевагу в габаритах, але у нього можуть виникнути проблеми, тому що він не бився з таким хлопцем протягом останніх чотирьох або п'яти років. Перемога Усика – це за межею можливого. Коли ми думаємо про Тайсона, то хлопець має зріст і розмах рук. Він може боксувати як шульга або як ортодокс, просто стояти або навіть сидіти та битися. Він може сидіти, похитувати корпусом і змусити вас промахуватись. Він може контратакувати. Ф'юрі може робити все, що робить Усик, але у нього є перевага в силі та вазі. Отже, я не бачу нічого, крім перемоги Тайсона. Екс-чемпіон світу Карл Фроч продовжив, озвучивши свій песимістичний прогноз в бік українця. Я не хочу давати прогноз, це буде дуже-дуже складний бій. Усик хороший, технічно оснащений і чудовий. Він колишній абсолютний чемпіон світу в першій важкій вазі, золотий призер Олімпіади. Усик перейшов у хевівейт, і ми бачили, що він зробив з Ентоні Джошуа. Нещодавно він переміг Даніеля Дюбуа. Незважаючи на суперечливий удар нижче пояса, він у результаті зробив свою справу. Це важкий бій для Усика, тому що Ф'юрі дуже великий. Він людина-гора. Який у нього зріст? двісті десять сантиметрів?
Можливо, зараз він зменшився до двохсот семи, оскільки став старшим і ширшим. Йому важко тримати вагу, але Ф'юрі дуже великий і добрий, легкий на ногах, зі швидкими руками, приголомшливий боксер, неймовірний розум. Я просто думаю, що Ф'юрі виявиться не по зубах Усику. І закінчує низку невтішних прогнозів легендарний американський суперважковаговик Рідік Боу. Я повинен обрати Ф'юрі, у нього є досвід і клас. Моя порада для Ф'юрі – йому потрібно робити те, що необхідно для перемоги. Холіфілд був реальним бійцем, тому Ф'юрі потрібно тренуватися, як це робив Евандер. Тайсон має бути до цього готовим. Що ж, побачимо, як воно буде, але Усика явно недооцінюють, а як ми знаємо, Олександр вміє дивувати всіх та ламати стереотипи. Пишіть, що ви думаєте. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!